Друзі, привіт! У Чехії триває онлайн-реєстрація на продовження тимчасового захисту до двадцять п'ятого року. Статус можуть не продовжити та анулювати у тих українців, які мають візи в інші країни. Які є винятки із цього правила, розповімо за мить. Отож, Чехія не надає тимчасовий захист, якщо людина вже користувалася цим статусом в іншій країні або має відкриті візи, включаючи Канаду чи Британію. На сторінці для українців попереджають, що якщо людина має тимчасовий захист в Чехії, а також візу в іншу країну, це може призвести до того, що вона не зможе продовжити свій статус. Будь-яка віза на перебування довше ніж дев'яносто днів означає анулювання тимчасового захисту та є перешкодою для його продовження. До таких віз відносяться, наприклад, канадські візи дабл ю один, видані після десятого лютого двадцять третього року, або всі візи, видані Великою Британією. Але існують винятки. Канадські візи дабл ю один, які були видані до десятого лютого двадцять третього року, канадські візи ві один, візи з США United for Ukraine, Visitor, візи Великобританії з дійсністю до шести місяців. Друзі, нещодавно стало відомо, що Чехія повністю заборонила видачу віз громадянам Російської Федерації і Білорусі. В країні створять умови для роботи опозиції або студентів, які не хочуть мати нічого спільного з режимом цих двох країн. Чехія більше не видаватиме візи та посвідки на проживання громадянам Росії та Білорусі через вторгнення в Україну. Про це заявив прем'єр-міністр Петро Фіала. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кабінет міністрів Чехії ухвалив рішення припинити видачу віз російським, а потім і білоруським громадянам, за винятком гуманітарних випадків. Постанова діяла до тридцять першого березня, але тепер ем зе ес країни запропонувало нову постанову уряду без конкретного терміну для спрощення. За словами Фіали, необхідно створити умови для того, щоб представники опозиції або студенти, які не бажають мати нічого спільного з відповідними режимами, могли навчатись, працювати і вести діяльність на території Чехії. У правилах передбачено низку винятків, але ми будемо продовжувати працювати над цим, додав прем'єр Чехії. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.